Звістка про жорстоке побиття журналістки, активістки Євромайдану Тетяни Чорновол миттєво облетіла Україну і світ. В усіх областях нашої держави працівники засобів масової інформації вийшли на акції протесту з вимогою розслідування цієї справи та притягнення до відповідальності винних у зухвалому злочині. 26 листопада о 8 годині ранку до протестних акцій приєднались і прикарпатські журналісти.
Першою була не Тетяна Чорновіл, а ті 45 журналістів, які постраждали на Євромайдані. Журналістам забороняють висвітлювати правдиві факти. Івано-франківські ЗМІ вийшли на протест.
Це не перша справа, це не перше побиття. Я давно працюю в журналістиці і в тележурналістиці теж. Але, знаєте, так того, що робиться сьогодні, я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Нагадаємо, що Тетяну Чорновол жорстоко побили в ніч на 25 грудня. Вважають, що причиною побиття стала її професійна діяльність. Вона проводила журналістські розслідування, вела блог на інтернет-виданні «Українська правда», критикуючи представників влади. Прикарпатські журналісти зібралися під стінами облдержадміністрації з вимогою, щоб влада почула їх і зупинила свавілля.
Ми тут для того, щоб висловити підтримку Тетяні Чорновол і всім журналістам, які постраждали від свавілля влади. Ми вважаємо, що вона постраждала саме від влади.
У багатьох представників ЗМІ були заклеєні роти скотчем. Кажуть, що таким чином висловлюють свій протест. Розкажіть, чому у вас заклеєний рот? Чому у них заклеєний рот? Чому вони мовчать?
Тому що ми всі протестуємо проти побиття журналістів при виконанні їх професійних обов'язків. Журналістика має бути безпечною, і виконання професійного обов'язку так само має бути безпечним. Не може бути у вільній Україні утиски журналістів. Таке недопустимо в нормальному європейському суспільстві.
До акції долучилися навіть діти, які проявили солідарність з місцевими ЗМІ.
Ми вирішили, що ми просто так додамо трохи більше розголосу всього. Тобто, що от діти, вони приносять певний антураж. Ну, у мене ще двоє є, і дуже б не хотілося, щоб вони, ну, щоб їх побили колись.
Устина навіть вивчила віршика і присвятила його
Тетяні Чорновіл. Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була мала й горда, щоб не плакати, я сміялась.
До протесту долучилися і журналісти нашого телеканалу, адже ця ситуація стосується кожного з нас.
Я вважаю, що всі, хто сюди прийшов, він підтримав Показав свою солідарність, те, що ми не застраховані від того, що можуть побити кожного з нас.
Представники засобів масової інформації написали відкрите звернення до голів Івано-Франківської адміністрації, міліції, прокуратури та СБУ, в якому вимагали об'єктивного розслідування та справедливого покарання винних у брутальному побитті Тетяни Чорновол. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.